Сидіння з гелем, м'ягесеньке таке, ще й підсиділ амортизаційний. Це Villiger, швейцарський бренд, алюмінієва рама, розмір L, колеса 28, обода у нас алюмінієві з пістонами, повнорозмірні крила, хороший швейцарський багажник, є динамка, позаду у нас касета, шиманівська втулка, Ацера перемикач, спереду шатун шиманівський і Alivio передній перемикач. Кермо регулюється по висоті, 8 швидкостей позаду, 3 спереді. Вилочка глуха. Це хто любить Україну, це набагато кращий велосипед буде. Ціна йому 8 тисяч. Можна купити за такі гроші новий, але новий не буде настільки якісний, як цей. На Швейцарію самі розумієте, які там велосипеди робляться. По косметиці і по технічному стані велосипед в відмінному стані. Кого зацікавив, може приїхати його потестувати в СМТ Куликів, Львівська область. А хто хоче новою поштою, 500 гривень задатку, запакуємо, день-два оглядаєте на пошті.